Sansui SR-212. Програвач відомої японської компанії минулого століття. Випускався програвач з 1974 по 76 рік. І до сих пір він перебуває в чудовому стані як технічно, так і візуально. Класична для тих років конструкція на основі з дерева. За допомогою пружинної розв'язки розміщений металевий стіл. Чотирьохполюсний потужний двигун, так само розв'язаний від корпусу. І привід класично здійснюється за допомогою пасика. Безподобний тонарм на ігольчатих подвісах, системою антискейтинга з противовагою. Система роботи програвача напівавтоматична, тобто вручну проводять пуск і встановлення тонарма на початок платівки. Так. А після закінчення платівки тонарм повертається у вихідне положення і програвач вимикається. Для зручності використання вінілових пластівок є традиційний мікроліфт. Прекрасна конструкція, в той же час з надійною простою механікою дає відмінний результат. І програвач бездоганно працює через півстоліття. Економні аудіофіли зможуть знайти переможця у програвачі Sansui SR-212, оскільки він не тільки виготовлений із ретельно підібраних прецизійних компонентів, але і спроєктований з особливим акцентом на простоту використання, робота, надійність та якість звуку.
Серед його численних особливостей стабільний синхронний двигун, повнорозмірний диск з алюмінієвого сплаву, відлитий під тиском, ретельно продуманий, статично збалансований S-подібний тонарм із компенсатором противоваги, якісний картридж MM Ortofon FF15 з позолоченими контактами на розйомах. На задній панелі знаходяться вихідні розйоми RCA та клейма заземлення. Так що для підключення знадобиться кабель з проводом заземлення. Ну і, як прийнято для апаратів того часу, жодних вбудованих фонокоректорів нема. Або використання зовнішнього, або вбудованого в ваш підсилювач потужності. Програвач Sansui SR-212.